Що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас четверг, восьма двадцять один ранку. Ледве-ледве я себе вмовив прокинутися. І що, зараз тривога, летять ракети, замовлень п'ять в ефірі, тарифи гарні, ну ми чекаємо по лівому берегу, бо в центр показує їхати, хоча б переїхати мост Патона показує п'ятдесят хвилин. Коротше, ну це прям жесть. Так що чекаємо замовлення по лівому чи якийсь дальняк за гарну суму. А там щось пройде, обов'язково одразу покажу. І що ж, нарешті дочекався замовлення з ефіра. Коротше, триста шістдесят п'ять за одинадцять на Позняки. Поїхали з подачею два кілометри. Так що таке от замовлення непогано, треба виконувати. Ох, що, походу, отчаяний крок я зробив, взяв замовлення в центр за п'ятсот. одинадцять кілометрів за п'ятсот гривень. Не знаю, що воно і як буде з цим замовленням. Ну, подивимось. Ну, а це тільки що зробив. Гарно таке було. двадцять п'ять хвилин їхали, триста шістдесят сім гривень по замовленню. Мене все влаштовує. О, блін, реально тарифи виросли. Чи то такі коефіцієнти? Я просто ставлю свої фільтра. Блін, а мені замовлення прилітають і прилітають. Я такий, та ні, щось мало, щось мало. І реально вже там фільтра викручую просто там ну, на п'ятдесят гривень за кілометр. Все одно прилітає фігня. Думаю, ну що ж таке? Ну як фігня? дев'ять за п'ятсот. І я відміняю, бо це в центр було, а потім таки сижу-сиджу, а воно вже нічого немає. Думаю, ні, треба щось брати. І оце дало о, одразу щось п'ятсот з чимось. Ну, там рейтинг був пасажира чотири шістдесят п'ять. Його одразу скасували, я такий, та й добре. А потім оце замовлення прийшло. От побачите, п'ятсот. п'ятсот за одинадцять. До клієнта дев'ятсот метрів їхати залишилося. Пробочка там просто неймовірно щось. Щось прям стоїть гарнесенько так. А нам зараз на розворот і поїхали. Оце жопа! П'ятий світофор червоний, я з місця навіть не поворухнувся. Що це за гоніво таке? Ну я розумію, коли ну, воно хоч трохи їде, але коли воно тупо стоїть, ну це ж ненормально. Ну тупо взагалі стоїть. От прям.
О, ну нормально, да, на червоний. Посунемось ми трохи. І от нам просто із одного типа ми не можемо повернути. Треба, щоб він трохи-трохи дав вперед. Ну, я не знаю, що там трапилось таке, ну, це ж не повинно так бути. Ну, бо реально жестяк якийсь. І так, приїхали на Печерські Липки, їхали ми... Ох, скільки ж ми там їхали, це прям жесть. Більше години. Точно більше. А, щось. Я вже голова кругом іде після такого замовлення. Да, годину двадцять їхали ми десь. Це прям жесть. Оце, блін, замовлення взяв на свою голову. Ну, зато зараз, коротше, приїхав на Новопечерський. Ти думаю, коротше, фільтра підкоригую. І щось таке, ну, лайтове поставлю, бо вже десята тридцять. Думаю, ну що там буде вже. І щоб ви думали, о, залітає замовлення мені двісті вісімдесят вісім, да, значить двісті вісімдесят вісім за шість з половиною кілометрів по бізнесу. Катя, і я з коефіцієнтом один і п'ять. Я ж здивувався, чесно, я такого, ну, не очікував. Приємно, приємно. О, і фільтра не прийшлось коригувати навіть. <laughs> Навіть по цим гарним фільтрам можна працювати. А фільтр, кстати, такий непоганий. двісті за п'ять, но, типу, кілометр сорок гривень. Ну, а за місто п'ятдесят, щоб взагалі, ну, не їздити навіть. Ну, чи щось приходило, ну, таке, щоб приємне-приємне. Так що давайте зараз буду виконувати це замовлення, і воно там щось пише, взагалі фігню їхати з нею. Да, це помилка, треба, коротше, заїхати шини підкачати. Бо щось по давленню вчора показало, хоча, ну, так пройшовся, подивився, наче всі колеса накачані, не спущені. Ну, це ж таке. Ну що, виконав це замовлення. Клієнтка сідає така одразу каже, а можна швидше, я дуже сильно запізнююся. Я кажу, та добре, типу, ну. Кажу, без питань. Ну, що їй казати, що, типу, я нікуди не буду поспішати, ну нащо? Типу, я спішу, я їду, да, насам, насправді я просто їду в своєму темпі, нікуди не поспішаючи, там сильно не гарцуючи, не шашкуючи. Так що нормально. Знаєте, нема сенсу оце газувати, ну. Ну, Та і така виходить, все, гарного дня. Я такий, а у вас там готівочка стоїть? Вона така, да? Я такий, да. Така, ну зараз. Така дає п'ятсот, я їй двісті даю, і все, дякую. Я такий, ну, гарно. дванадцять гривень ще чаю. Так що непогано. І зараз прийняв нове замовлення недалеко від вокзалу. два і шість кілометрів подачі в мене. І замовлення на Золоті Ворота. чотири кілометри шістсот метрів проїхати треба буде за сто вісімдесят п'ять гривень по бізнесу. Навіть який, якийсь там коефіцієнт. А коефіцієнт один сімнадцять. Так що поспішаємо до клієнта. Чикс. І так, прийняв наступне замовлення на лівий берег. Двісті. Просто пофіг на ціну було. Лише не хотів просто пустим їхати. О, поставив, о, блін, як воно називається, вже позабував це все. А, не ланцюг, а типу, ну, два рази на день же ж можна поставити, ну, в який ти хочеш сектор поїхати. Іменно, і воно не з ефіру буде це замовлення брати, а як по ланцюгу. І ввечері там можна таке гарнюнє замовлення схопити, ну, додому. Так що користуйтесь. Ну, на жаль, ця функція лише два рази на день працює, і я якраз виставив додому. Подача два і п'ять у мене там стояла. О, і що, залітає замовлення двісті з чимось за чимось. <laughs> Зараз гляну, що там, бо я так навіть не дивився на замовлення, що воно як, просто взяв, да і все. двісті тридцять за дванадцять. Та пойдет, чому ні? Клієнт, конечно, новачок, там п'ятдесят поїздок у нього лише. Ну, що є, то є. Так що це буде моє замовлення останнє в обід. А далі додому поїду, покушаю і вийду вже ввечері цю касу добивати. Ну там ніхер добивати, бо там фігня, фігня і виходить. Так що давайте виконую це замовлення, покажу, що там взагалі вийшло за цей а, стоячий ранок, бо він реально був тупо в пробках. Я майже не їздив. Ну там, да, гарна ціна за кілометр вийшла. Ну, хотілося би більше проїхати, знаєте.
Так що давайте, зараз покажу, що там вийшло за ранок. Ох, оце кайф. Ну дивіться, куди мені їхати прямо. Дивіться тут. Раз, два, три. Да, їх лише три. Коротше, тройняшечка. Ох, класно. Тепер, напевно, з правої сторони їх об'їду. Це ж хтось вискочив на пішохідний переход. І все. І ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. <laughs> Ну і таке буває. Ну а я вже майже біля клієнта. Ох, отакі бувають водії, красавчики, які пруть по зустрічці, а ти потім отак от просто їдеш. Давай, кажу, виїжджай, дядя. Не собираюся я оце протискатися між тобою машинами, нафіг. Нафіг воно мені потрібно, оце щастя. Кажу, якщо односторонка, то це односторонка, ну. Так що, будь ласка, давай як всі. О, о! О, тепер молодець, правильно, тепер виїжджай правильно. Це він там вибачається, ого, ого, навіть повибачався оце скільки раз. Ох, так що, ага, закриваю замовлення, гарна клієнтка була, так, завершити замовлення, все. Ну, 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 все, все, все закрив. Закриваємо його і дивимось по статистиці, що в мене вийшло. Вийшло в мене за п'ять замовлень сьогодні тисяча п'ятсот сорок вісім гривень. Середня вартість кілометра тридцять три гривні п'ятдесят сім копійок. І проїхав, ну, по додатку сорок шість кілометрів. А насправді, а насправді я не знаю, скільки я проїхав, ну хоча, чого, можна глянути приблизно, ну, десь кілометрів шістдесят п'ять. Це так от, з подачами з усім. Так що на півтори тисячі шістдесят п'ять кілометрів. Я думаю, це гарно. Гарно, да, навіть прям непогано. Ну, кілометраж, блін, був би це Prius, було б, да, кайфово. А так це Fusion, і він, коли в пробках стоїть, жре так, що, ну, <laughs> реально, ну, економніше їхати, ніж стояти на ньому. Чомусь так воно працює.
Так що така каса вийшла. Ну і ввечері покажу, що буде, коли виїду працювати. Так що до вечора. І що ж, виїжджаю працювати ввечері, ну як, п'ята двадцять шість, я вже виїхав, прийняв замовлення з дому. Да, треба буде <laughs> колеса заїхати підкачати, бо це не діло, коли ця херня горить. Таке непогане замовлення взяв о, з подачею, з подачею два кілометри. О, зараз скажу, що там по тарифу. А тариф по замовленню. Секунду, секунду. Давай. триста вісімдесят за п'ятнадцять. Та непогано. По комфорту з коефіцієнтом один двадцять три. Я думаю, таке можна виконати, тим більш з лівого берега на Подол поїхати. Ввечері це гарно. Там повинні бути непогані замовлення. Я на це дуже сильно сподіваюся. Так що там побачимо, що там буде, що дасть, що прийде. Так що покажу одразу. І так, прийняв наступне замовлення. Взяв я його з ефіру. І замовлення таке, як сказати, два і п'ять кілометра за двісті гривень бізнес. Перевезення маленької собачки. Та я не проти. Я, в принципі, і на болту, коли катав, включав уже останній час о, от Bolt Pets, от этот. Та нормально. Типу, алабаїв, слава Богу, там не садили до мене ще в машину. Ну, всяке буває. Перевезення тварини невелика собачка написано наверху. Так що сподіваюся, що там буде реально невелика собачка і не дуже волосата. А краще за всі, щоб це якийсь йорік чи шпіц, то взагалі така собачка малесенька, її навіть не чутно і не знаєш, що вона навіть там і є. І так, виконав це замовлення з собачкою. Собачка був такий білий-білий повністю пуділь. Ну, такий невеличкий пуділь, гарненький. Так що нормально. Ну, клієнтка, звісно, така здивувала тим, що відкрила вікно. Ну, буває, може жарко стало. Наче печка не сильно і так і працює, ну, типу стоїть там наполовину. О, ну, буває, може підташнює, знаєте, коли сильно жарко. Ну, відкрила і відкрила, типу. Да і ладно, плюс три. <laughs> Так, і зараз їду на нове замовлення. Зайшло воно по фільтрам. триста за десять.
А, так, так, так. Да, навіть триста двадцять одна за десять. О, поставив що то фільтра двісті, короче, двісті за п'ять. Блін, о, ну, зайшло замовлення двісті двадцять, короче, за п'ять чимось. Ну, я його в ефірі дивився, воно в ефірі висіло. Ну, блін, там їхати тридцять чотири хвилини, я такий, та ну ні, не хочу. А, і воно, блін, по фільтрам мені заходить. Я такий, та ні, ну я відміню, бо я вже подивився, скільки там їхати, ну його нафіг, я краще ту карму просру, ну, нежели просто буду стояти оці в пробці. А я цього дуже не хочу. <laughs> Я зранку вже настоявся в цих пробках. Півтори години їхати, їхав зранку, одне замовлення виконував. Ну, якось більше не хочеться. Так що поспішаю на замовлення. І що, приїхав вже на Оболонь. Непогане замовлення таке виконав триста двадцять, оце за десять кілометрів їхали півгодини. Так що непогано. Фардео блістить і сіяє. Ох, прям, прям кайф. Да, ну це вся херня ще виполірується, як, як, як я і казав, воно все, все сполірується. І бампер також поставиться. Ну і воно ж також тут полірнеться, і ну, колір же буде. Ну ви ж розумієте, це блищить, це не блищить. Якщо б це буде блищало, воно б такого самого кольору було. Бо підбирали реально непогано. Так що працюємо. Що продовжується розіграш трьох тисяч літрів для більшого долучення людей до цього. Операція «Грім» разом з ОККО. Заправляйся на ОККО та донать з кожного літра п'ятдесят копійок піде на збір. І, і щоб виграти, деталі в описі. Прикріплю вам зараз, подивитись всі умови для виграшу трьох тисяч літрів пального з ОККО. Ще інформація для нових водіїв Уклона, хто от планує зареєструватися. Зараз Uklon ввело авторизацію через Дію. Ви можете авторизуватися, якщо ви маєте там цифрові документи, авторизуєтесь, і це пришвидшить вашу реєстрацію в додатку, і так ви скоріше станете водієм Уклона. Плюс о, документи швидше пройдуть перевірку на достовірність. Так що чекаємо вас.
І так, прийняв замовлення, тільки що підкачав колеса і сподіваюся, що зараз ця помилка ж, ну, звичайно, повинна улетіти. Як її і не було. Так, а ну давай, давай, давай. Пропадай, помилочка. Ти нам не потрібна. Ми в тобі не нуждаємось. Так. Дуже дивно, що воно не пропадає. Типу, окей. А що, датчики так довго роздупляються, чи що? Ну, блін, там в кожному колесі по дві п'ять атмосфери. Да, діла. Може, датчик. Оп, чина. Чиназес, чиназес. Довго тільки просто що роздупляється, що там вже все гаразд з тиском. А оце взагалі красавець. Так робити не можна. А хто казав за ремонт авто, що там, ну, реально я подешевше знайшов. Да, я знайшов подешевше, ну, блін, це ж не то, що подешевше, прям набагато-набагато подешевше. Там, ну, з деталі гривень п'ятсот максимум дешевше. Дивіться, бампер мені вийшов, загалом ремонт, ну, не ремонт, просто бампер мені вийшов в двушку, ну, каркас оцей новий. Сам я його знайшов, ледве-ледве, ну, знайшов, купив. І добре, що самовивозом, недалеко від себе, бо якщо б я його десь замовляв, доставка півтори-дві тисячі гривень, коротше, новою поштою, знаєте, невигідно взагалі замовляти доставочкою. Краще шукати в своєму місті і їхати самому забирати. І що, бампер вийшов в двушечку, плюс, о, що, покраска п'ять п'ятсот, плюс установка, коротше, заміна старого бампера на новий, перестановка старого бампера з цієї всякої фігні на в новий бампер, півтори, ну, коротше, сім тисяч бампер, плюс дві тисячі сам бампер. Ітого дев'ять тисяч вийшов ба- ремонт бампера. Як вам такі ціни? А, ну і плюс я фарбував капот же ж. А, капот ззовні пофарбувати п'ять п'ятсот, а зсередини плюс півтори тисячі. Ітого за капот сім тисяч, плюс дев'ять бампер. Ітого шістнадцять тисяч мені вийшов цей ремонт. І десять днів простою, що найболючіше. Реально, ремонт не так дорого, ну, дорого вийшов, ну я стільки втратив грошей за ці дні, що не працював, це просто жесть. Да, діла. Прилетіло таке замовлення по фільтрам.
чотири п'ятдесят три рейтинг, комфорт, перший під'їзд. триста дев'ять за п'ятнадцять. З Оболоні на Позняки. Та ну що, поїхали? Поїхали, бо я вже замерз стояти, замовлення взагалі, ну фігня, реально, там така фігня пропонується, що просто жесть. То по шістнадцять гривень в Ірпень хотять поїхати люди, ну, потім по сімнадцять їх ніхто не везе. Так що я повезу хоча б таке. От я просто їду і вже бачу, чому там такий рейтинг. А ви бачите, чому там такий рейтинг? А ну скажіть мені, будь ласка. Да, перший під'їзд. А, перший під'їзд де? Де? Зліва направо рахується. І він в самому тупіку. Тобто точка стоїть отут біля дороги. Ну от, да. Добре, що прописала це, ну все одно, ну це ж по-свинськи. Це ж як завжди. Водії, я вже сто раз сказав, і ще раз скажу, правильно оцінюють пасажирів. Постав точку прямо де тобі потрібно, і я приїду на точку. Да. Такі єбеня, і мені щас зараз з них прийдеться задом виїжджати. Ще й ями, як завжди. Ну, ну це нормально, да. Скажете, нию я. Ну да, трохи є. Ну, ну що поробиш? <laughs> Тільки так таксисти вміють. Так, стояв десь годину, втикав біля Комфортауна, нічого, взагалі нічого не знав, що брати навіть. І прилетіло замовлення, коротше, десь на Нівки, десь в ту сторону, коротше, за чотириста по комфорту. Думаю, да ну блін, поїду, чому ні? Ну, дороги вільні, півтори години до комендантської, я встигаю. Типу, у мене ще година буде, думаю, може щось ще й візьму назад, так чому і ні? Чому за, ну от, назад це мінімум гривень чотириста, якщо щось візьму. Типу, туди чотириста, обратно чотириста, комісії нема. Думаю, чому ні? Так що лечу до клієнта, подача тут півтора кілометра. І що, тільки висадив клієнта, захожу в ефір. Опа, висить замовлення на Осокорки дачі, чотириста сімдесят гривень за двадцять сім кілометрів. Я такий, да пофіг, поїхали. Типу, щоб не стояти, не жда-, не чекати чогось, бо знаєте, можна дочекатися дива, а його так і не трапиться. Так що от я вирішив його не чекати, а просто одразу брати і їхати. О, подача, блін, шість хвилин два і сім кілометри було. О, клієнт, кстати, той вийшов раніше, мені не прийшлося об'їжджати. А я просто повернув в сторону Нівок. І все. І це десь мінус два-три кілометри, коротше. Він вийшов біля сільпо. Потім перейде під дорогою, да, і готово буде. Так що якось так. І так, виконав це замовлення. По часу чудово, прям встигаю додому. Було замовлення поруч взяти, щоб на лісовий масив доїхати. Ну, я розумію, що я по часу взагалі б не встиг. І думаю, ну нащо воно мені потрібно? Ну, там триста гривень. Ну, це нервів собі нароблю. Ну, це буду летіти як сумасшедший. Нащо воно мені потрібно? Бо там на лісовий, коротше, аж п'ятнадцять кілометрів було їхати. Хто зна куди. В самий кінець, напевно, лісового масиву, і потім ще додому треба було б повернутися, ну, а там би мене одразу стопанули. Бо там проїжджаєш Чернігівську і одразу проїхав. Фух, так що знову, блін, тривога почалася. Тут пишуть, що якраз лісова, лісовий масив, готуйтесь. Там щось летить. Да, так що лечу додому. Зараз буде біля дому, покажу вам касу, що там вийшло. І що, вже доїхав додому, у нас світла немає, блін, всюди темно, це просто жесть. Тільки що черканув колесом бордюр, бо ні хрена не видно в повороті, просто темрява така, то я бачу тільки прямо, а коли повертаю, ні хера не бачу. І, коротше, каса сьогодні вийшла три сімсот дев'яносто за дванадцять замовлень. Показую кілометраж сто сорок кілометрів. Середня вартість двадцять сім гривень майже. А, так. Так що якось так. На паливо сьогодні витратив сімсот гривень на газ. Так що чиста прибыль три сто, ну навіть там трошки більше триста п'ятдесят плюс, ну, з чаюхою. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі, бо зараз у нас тут шахеди літають, щоб вони у вас там не літали. І до побачення.